Сьогодні я вам покажу, як створити та встановити свій скін на комп'ютер Java-версію Minecraft. Одразу попереджаю, я показую, як це зробити на піратський Minecraft. Не знаю, чи це працює на звичайному Minecraft. Якщо хочете, провірте і напишіть в коментарях. Чесно, як це зробити, є безліч способів, але я покажу той, який для мене видався найпростішим зі всіх. Це за допомогою мобільного додатку SkinSeed. Його можна завантажити просто в Play Market та в ньому вже створювати свій власний скін. Тут є таблиця, ось тут вже мій скін, який я створювала. Заходимо на пошук, і тут вам вже пропонують безліч скінів. Так, перепрошую, що так безцеремонно влажу в кадр, але в мене є важливе повідомлення. Будь ласка, використовуйте стандартні пікселі. В цьому додатку можна використовувати маленькі пікселі, за допомогою яких скін буде більш деталізованим. Але завантаження такого скіна на TLauncher є платним, тож думайте самі. Мені потрібен скін дівчинки, тому я напишу в пошуку слово girl. І видають безліч скінів дівчат. Звісно, ви можете просто обрати скін, який вам сподобався, але якщо ви хочете його якось поправити або повністю переробити, вам потрібно, звісно, вибрати якийсь скін. Ось, я вибрала, наприклад, цей, вибрати розмір рук. Тут є кнопочка Edit, і тут ви вже можете редагувати скін як захочете. Збоку є палітра кольорів, з допомогою піпетки ви можете взяти колір і зберегти його в палітрі. Ну а далі вже діло вашої фантазії. Ви як і можете додати маленькі правки, так і можете повністю переробити цей скін. Все, що ви забажаєте. Тут дуже зручно редагувати скін, тому я раджу вам це робити саме в цій програмі. Ось, наприклад, я хочу змінити тут лише очі, тут також є такий зручний вид кольорів. Також тут є об'єм, тобто, якщо ви хочете собі якесь об'ємне волосся чи об'ємний одяг, нажимаєте на цю кнопочку зверху і додаєте об'єм де захочете. Буквально ви можете в будь-якій частині скіна додати об'єм. Там дуже легко всьому розібратися. Дуже важливий аспект в тому, що вам варто зберегти це зображення саме в P N G форматі. Тому раджу вам перекинути скін або через U S B, або через електронну пошту, бо месенджери зазвичай міняють формат. Щоб зберегти зображення скіна в самій програмі, потрібно нажати на три крапочки зверху і нажати на Save in Photos, зберегти до фото. Потім ви перекидаєте одним з способів, який я сказала, це на комп'ютер, і заходите на сайт Minecraft. Тут у вас буде Upload Skin, Ви завантажуєте сам скін, якщо ви його перекидали через електронну пошту, то він у вас буде, скоріш за все, в завантаженнях, а якщо через U S B-провід, то він у вас буде в папці, в яку ви його скопіювали. І ось ви заходите в Minecraft, і у вас уже свій власний авторський потужний скін. Що ж, дякую за перегляд, надіюсь, ви поставите лайк, а якщо у вас будуть якісь проблеми, то пишіть в коментарях, і я на усе вам відповім. Тож, не забувайте підписуватись на канал, у мене, до речі, вже десять підписників, велике дякую вам за це. І до нових зустрічей!